Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Каталог номер два Оріфлейм. Новий каталог. Каталог Оріфлейм – це завжди свято, але цей каталог присвячений святу закоханих. І тому дуже цікаво подивитися саме новинки цього каталогу, а їх багато і вони дуже цікаві, оскільки ми будемо готувати подарунки для наших близьких. Набір крем для рук і мило в формі серденько з ніжним ароматом півоній та рожевих ягід. Це лімітована серія, пропозиція з останньої сторінки каталогу. Туш, стійка туш для вій з ефектом неймовірного об'єму Виван Плум Плум, яка створює надзвичайно виразні пишні вії з першого нанесення. Подивіться, який приголомшивий результат ми маємо на моделі. І вперше в Оріфлейм ця туш має щіточку з натуральними фібровими волокнами. Внизу сторінки ми маємо новий аксесуар – двостороння щіточка-гребенець для вій. Улюблений продукт стійкі тіні олівець. Мають оновлення в кожній категорії. Найтемніший тон – це мерехтливі тіні, світлий сірий посередині – це атласні тіні, і бежевий – це матові тіні, стійкі тіні олівець для повік. Набір прикрас всього за двісті дев'яносто дев'ять гривень в разі замовлення будь-якого іншого продукту з каталогу. Прикраси з камнем перидотом. Камінь зеленого кольору, який приносить позитивну енергію в стосунки і символізує гармонію. Прозора сумочка-косметичка з голографічного матеріалу. Розміри двадцять сантиметрів на сім і на десять. Палетка тіней в найніжнішому, найромантичнішому варіанті. шість пудрових і два мерехтливих відтінки. Набір прикрас. Набір сережечок, ви бачите, і ще один набір ланцюжок і сережечки. Також набір зажимчиків з метеликами і набір прикрас серденьок з рожевими кристалами. Улюблена серія Milk and Honey, улюблена формула в новому пакуванні. Зволожуючий крем, мило, скраб, крем для душу. І що приємно, в разі замовлення продукту цієї серії ми можемо придбати щітку для сухого масажу всього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Просто комплексний подарунок. І живільний крем для рук, подивіться, для рук і тіла, баночка також оновилася, вона нової форми. Прекрасний, я вам скажу, подарунок на це свято.
Парний аромат Містер Джордані і місіс Джордані. Це улюблений аромат, який е, оновив свої флакони. Місіс Джордані – це взагалі улюблений аромат. Манго, неролі і червоний перець. Флакон став ще більш елегантним і витонченим. А містер Джордані нас взагалі порадував. Цей аромат вийшов у форматі парфумерна вода. Це просто прекрасний аромат, і він став ще більш вишуканим і сучасним. Грейпфрут, герань, ветивер топ. Подивіться, який флакон. А цей подаруночок я б хотіла й сама. Дивіться, сумочка косметична, містка, двадцять два сантиметри на вісім з половиною на дванадцять з половиною. Дивіться, вона сіра, але яка помаранчева в неї серединка. І сітчаті кишеньки. Прекрасний подарунок. Також в другому каталозі ми зможемо придбати пробники продуктів, які з'являться в повнорозмірному флаконі у третьому каталозі. Ось Love Potion Cherry on Top. Це пробник. І при замовленні будь-якої помади зі сторінок п'ятдесят дев'ять шістдесят п'ять ми получимо його в подарунок. А цього оновлення я дуже чекала. Всі серії вже New Age Plus оновилися, і нарешті оновилася серія New Age Plus Restore. Ми зможемо замовити пробники в другому каталозі. Я всім дякую за перегляд. Будь ласка, напишіть в коментарях, яка новиночка вам сподобалася, яка новиночка вас зачепила. А я бажаю вам гарного настрою і відмінного самопочуття.